Всім привіт! Давно мене вже не було в ефірі на Ютубі. З весни нічого не знімав, ну якось воно щось не пішло. Але я тута, я є, нікуди не дівся і я почну знімати знову. Е, покажу е, ту рибалку, на котрій ми були з Тарасом, з товаришем. Якось ми вирішили сходити в такий похід. Е, щоб ви розуміли, йти в одну сторону одну годину. Е, при тому, що є розуміння, що там містов нема геть зовсім. При тому, що треба врахувати рівень води. Е, якщо рівень великий, ти геть зовсім не вийдеш за очерет і не поламаєш собі місця. Е, якщо маленький, то буде все норм. І при тому, що треба було знайти рибу. Ну, нам трошки вийшло, ми трошки знайшли рибку, небагато, але вийшло. Давайте подивимось ту ту рибалку і вернемось сюди знов. О, Тарас вже обрибився першою щучкою. Уже круто.
Зараз піде.
Так давай сфоткаємо.
Та тихо ти.
Бо то ж треба.
Ага.
Ну.
Залізь туди куди-нибудь.
<laughs> В чагарях.
Ага.
<laughs> Такі у нас сьогодні умови риболовлі.
Пливи.
Пішла. Опа, придавила якась рибина. Є. Невелика. Окунець. Ні. Судаченя. Судаченя. Таке дрібне, але судаченя. Єсть. Є рибка. Mm. От такий окунець. Угу. Ось такий.
Хм.
А я казав, сейчас клюнет, блядь.
Тарас зацепив рибину.
Иди сюда. Окунь чи кто это вообще? Сюда,
О, судаченя.
Иди сюда. Иди сюда.
На кислотяку.
Братяку доловил.
Добрав. Ох! Було клювання. Став. Та ні, он судача.
Палка какая-то, говорит.
Судаченя, диви.
Дурачок. Во. Оп.
Хм. Хм.
Вот такой.
Красавчик. І ось сьогодні я знов на риболовлі. Вискочив на пару годин. Часу мало, тому що треба забирати дитину зі школи в перший клас, до дванадцяти годин дитина в школі. Ну і при тому, що є ще сімейні справи зранку. Е, половив сьогодні, получилось половити трошки рибки. Е, рибка поклювала. Давайте подивимось, що воно получилось наловити. Є. Є перша рибка. Ось такий невеличкий судаченя. Клюнув.
Є. Є ще один. Зменшив вагу трошки. Замість чотирнадцяти поставив дванадцять грам. Трошки іншу приманку. І ще один судаченя. Невеликий, але є ось такий красунчик. Так, цього відпускаємо. Ось така ось приманка. Це мій товариш відліває. Рибакльов. Лє силікон, в нього, в нього є YouTube канал. Так що заходьте, підписуйтесь і купляйте силікон, він ловить. Єсть. Щось не поняв, така незрозуміло було клювання. <clears throat> Більш схоже на клювання окуня. А, ну воно так і є. Окунець. Ось такий, бо почувствував, як зажирає мене приманку. Ось такий, там десь в шахті снек. Від селекту такий ось на дванадцяти грамах. Такий окунець. Невеличкий, але є. Стоїть же далеко і такий не крупний. О, такий дріб'язок. Селект Fatfish два і чотири дюйма. Такий окунець. Дуже себе приманка гарно зарекомендувала влітку. Як по окуню, так і по судаку. Та і зараз не дуже здає позицій. Та ти ба. Два удара поспіль.
Єсть. Підвис. Окунець теж підвис. Ставиш нову приманку другого виду, на неї є клювання. Потім кидаєш, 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 нічого нема. Опять поміняв приманку. Опять кидаєш, кидаєш, нічого нема. Ну, невеличкий окунець. На фетіша клюнув. Як ти тут зачепилась та губа. Такий ось. Є. Ще підсіла рибка, це щось пояскравіше вже. Таке щось, як гарний окунь. Це гарний окунець. А, ну правильно. Зійшов. Знов на снек. Ще такий окунець клюнув на снека. Ну, ось такий. І ось закінчилась моя риболовля. Ну, круто, це круто. Це майже, е, майже місто, е, недалеко від городу. І круто виходить, що хоч є якась риба. Сьогодні рибалив комплектом Black Swan. Хто дивиться мої соцмережі, ви бачили, мабуть, що я продавав багато своїх спінінгів. Я продавав е, те, чим не користуюсь. Так виходить, що мені їх було багато, і е, частина просто на гвоздиках, так на балконі е, обережненько лежить, е, ждало свого часу, щось я там виграв на змаганнях риболовних. І ось я вирішив продати все і купити собі таку дебелу палку. Я її купив. Це Black Swan, два дев'яносто чотири зріст до двадцяти одного граму. Чому такий, чому така вага і чому така длина? Тому що з човнів рибалити не можна, а з берега треба супердальній закид. Ось цим ця палка справляється на ура. При тому, що при невеликій вазі грузика Виходить дуже далеко подати приманку і достати рибу. Що можна сказати по палці? Ну, чуйка огонь. Відпрацьовує як з нижнього тесту, так і по верхнім, по верхньому тесту по цифрах. Чуйка в руку дебела. Коли риба клює, теж чутно добре. Плюс то, що коли по шнуру десь торкається біла риба, теж чути досить класно. Чути градації дна, тобто де таке м'яке мульне дно, де ракушка, якийсь пісок такий твердий, зразу чуєчка відбиває добре. Катуху поставив на нього Ультегру Shimano чотири тисячі. Вона так досить добре сюди стала, офігенно підійшла. І намотав шнурочок нуль вісім по японській класифікації. Sunline – це восьмижилка, сіглон, народний такий шнурок. По приманках, що сьогодні робила, це снек і багато таких різних приманок. От що замітив сьогодні, що ставиш приманку, ловиш рибу, потім не клює. Опять ставиш приманку, ловиш рибу і не клює. Ну, це така трошки риба сьогодні зачарована. Ось якось так. Флюр сьогодні використовував нуль три, Select, і вага грузів була дванадцять і чотирнадцять грамів. Грузики лью сам собі, джигріги, каплі такі. Досить нормально виходить. Ось така, ребята, риболовля вийшла. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Не забувайте, далі будуть відео, будемо знімати, старатись і показувати риболовлю. Всім пока, всім до побачення, до нових відосів. Пока-пока.